Володимир Путін запропонував Сполученим Штатам зупинити війну. Він хоче контроль над Донбасом та визнання Криму російським. Ця ідея викликала недовіру серед європейських і українських чиновників. Спецпосланець С Ш А Стів Віткофф сказав, що Путін готовий припинити вогонь. Але для цього Україна має відвести війська з Донецької області. Росія хоче контролювати Донецьк, Луганськ і Крим, захоплений у дві тисячі чотирнадцятому році. Європейські дипломати цікавляться, що буде з південними районами Запорізької та Херсонської областей. Після зустрічей із представниками адміністрації Трампа вони отримали суперечливі сигнали. восьмого серпня Віткофф розповів, що пропозиція має два етапи. Спочатку Україна виводить війська з Донецька, потім Путін і Трамп обговорюють мирний план із президентом Зеленським. Український чиновник підкреслив, що Київ не відкидає пропозицій, але наполягає на припиненні вогню. Україна та європейські представники не хочуть визнавати російський контроль над окупованими територіями. Конституція України забороняє зміну кордонів без згоди народу. Путін обіцяв ухвалити закон, що забороняє напади на Україну чи Європу. Але європейські чиновники ставляться до цього скептично. Пропозиція виглядає як спроба тиску на Зеленського. Багато українців хочуть миру, але не згодні на передачу території. Це також може бути способом уникнути нових санкцій Сполучених Штатів.